7 березня 2013 року в кабінеті голови районної ради відбулася робоча зустріч щодо підписання угоди про партнерство для реалізації проекту запровадження енергозберігаючих технологій у Глинянській районній лікарні. На зустрічі були представники обласної ради, благодійної організації Фонду розвитку Глинян, голова районної ради, голова райдержадміністрації, заступник голови районної ради, начальник фінансового управління райдержадміністрації, головний лікар району, представники Золочівської центральної районної лікарні, Глинянської районної лікарні та міжрайонної державної фінансової інспекції. Головне питання, яке обговорювалось, це співфінансування проекту запровадження енергозберігаючих технологій у Глинянській районній лікарні.